Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про необхідність підтримання режиму праці та відпочинку та повноцінного сну. Правильно організований режим дня – це необхідна умова нормального розвитку, зміцнення здоров'я, підтримування високого рівня фізичної та розумової активності. До того ж, дотримання режиму впливає на розвиток нервової системи, виробляє звичку до певної діяльності та запобігає виникненню негативних емоційних станів і перевтоми. Тож для того, щоб працездатність зберігалася в межах норми, важливим є правильний режим праці і відпочинку або зміна видів діяльності. Відпочинок є двох видів. Активний – це фізичні вправи, туристичні походи та подорожі, відпочинок на природі, плавання, заняття спортом, а також фізична праця. Активний відпочинок покращує кровообіг мозку, знижує кров'яний тиск, посилює обмін речовин. А під час ходіння покращується функціонування шлунково-кишкового тракту. Пасивний відпочинок – це прослуховування музики, читання, перегляд фільмів, масаж. Особливим видом пасивного відпочинку є сон. Режим дня – це чітко встановлений розпорядок життя протягом доби, що передбачає чергування неспання та сну, а також раціональну організацію різних видів діяльності. Основними компонентами розпорядка дня мають бути сон, перебування на свіжому повітрі, це прогулянки, рухливі ігри, заняття фізкультурою та спортом, навчальна діяльність у школі та вдома, відпочинок за власним вибором, заняття в гуртках, прийом їжі та особиста гігієна. Під час розумової праці на уроках або при виконанні домашніх завдань необхідно робити перерви кожні 30-45 хвилин для відведення уваги. Тривалість перерви може сягати 10-15 хвилин. Корисно зробити кілька гімнастичних вправ, походити, обтерти обличчя і шию холодною водою. До речі, така процедура стимулює центральну нервову систему і підвищує працездатність ще на годину або півтори. Ці способи допоможуть відновити сили. А для зняття втоми також можна зробити рідкі або глибокі дихальні рухи, глибокий вдих і видих 8-10 разів. Це краще зробити на свіжому чистому повітрі або перед відкритим вікном в приміщенні.
Щоб відпочили ваші очі, їх треба закрити на декілька хвилин або дивитися кудись удалечінь. Пропоную вам скласти свій розпорядок роботи і затрат часу. Це допоможе вам краще організувати свій режим дня. Свої записи оформіть у вигляді таблиці у ваших робочих зошитах. Сон. Він є незамінною формою пасивного відпочинку і необхідний для людини. Сон захищає організм від виснаження і забезпечує спокій та відпочинок. Під час сну знижується загальний обмін речовин, різко послабляється тонус скелетних м'язів, зменшується сила серцевих скорочень, сповільнюється пульс, спадає кров'яний тиск, знижується температура тіла, дихання стає більш поверхневим. Завдяки сну організм відновлюється, але мозок весь цей час не відпочиває, а просто працює в іншому режимі. А саме розбирає, опрацьовує та впорядковує всю інформацію, яку ми отримали протягом дня. Сон потрібний саме для того, щоб мозок розвантажив інформацію по поличках та звільнив місце для нових процесів. Наш мозок постійно потребує сон. Якщо не давати йому перемкнутися в такий режим, то робота мозку порушується. Саме тому через відсутність сну людям важче щось згадувати, контролювати емоції, аналізувати інформацію чи запам'ятовувати. Слід дотримуватися правил міцного та здорового сну. Дотримуйтеся режиму. Для того, щоб швидко засинати ввечері і легко вставати вранці, потрібно лягати в один і той же час. Ваш організм буде автоматично готовий до сну або підйому. Можливо, в перші дні ви не відчуєте результатів, адже для того, щоб ваш організм повністю перебудувався на новий графік, необхідно приблизно 3 тижні. Приймайте теплий душ або ванну перед сном. Постарайтеся в цей час не тільки розслабляти своє тіло, а й позбавитися від негативних, тривожних або занадто радісних думок. Уникайте перед сном напоїв з кофеїном. Каву або міцний чай краще замінити на тепле молоко або неміцний чай з медом або м'ятою. Провітрюйте кімнату перед сном. Найбільш підходить для сну температура плюс 18 градусів. Постарайтеся вимкнути перед сном всі обігрівачі або відкрити вікно, щоб у вашій спальні була потрібна температура. Уникайте їжі перед сном. Ваша вечеря повинна бути не пізніше, ніж за 2 години до сну, та не занадто щільною. Спіть в тиші. Постарайтеся максимально забезпечити тишу під час свого сну. Не варто також засинати під телевізор або радіо.
Сподіваюсь, що мої поради допоможуть вам краще відпочивати. Дякую за увагу! До зустрічі!